Сатана не любить служення освобождения. Він хоче держать всіх в тайні. Особенно освобождение для нього саме страшне. Хочу, хочу розказати вам о природі і структурі сатанінського царства. Біблія каже нам про них усе. Воно не восприймається органами чувств. Єфесянам я припоминаю в шестой главі, в двенадцатом стиху. Наша брань не против крови и плоти, вот, против мира правителей тьмы века сего, против злобы духов поднебесных. Церковь в основном неправильно ставит точки препинания в этом стихе. Вот. Трошки неправильно понимание. У нас нема борьбы. Я вам сейчас буду розповідати свій собственный перевод цих стихов. Вот. Це моє личне мнение, яке мені відкрилось зовсім недавно. Наша борьба не против существ з тілами. Мы имеем дело з существами, яких не видно глазами. Це личності, які без тіл. Наша борьба – це сильний конфлікт. Борьба – це сама інтенсивна форма соприкосновения. Павел не случайно использует цю фразу сатанинского царства. Наша борьба не против существ с телами, но против царствующих, против доминирующих мироправителей нынешней тьмы, против духов злобы. Сатанинське царство не джунглі, це високоорганізоване царство. І це не єдинственна їхня заслуга. Він був одним із самих главных ангелов, отвечающих за большое количество ангелов. Йому дана була дана эта система до бунта. І коли він взбунтувався і повів за собою других, він взяв цю систему і обратив її проти Бога. Демон, самий главний. Вся армія злих, сильних, взбунтувавшихся духовних существ У той сфері, яке названо Піднебес'ям, він хороший був. Він ніс світ, то есть лідер ангелів у Божому царстві, Люцифер. Він зробив ошибку. Люцифер був сотворений. Він хотів стати равним Богу. Ісус ніколи не ділав скидок на своє равенство з Богом. Він смирив себе, і Бог возвисив його. Взойду на высоты облачные, буду подобен Всевишньому. Можна трактувати, як я буду равен Богу. Возвышение до положення равенства з Богом. Він аж восхищається сам собою. Я можу бути як Бог. Він настрояв тих ангелів, які були у подчиненні в нього. Каже, ви талантливі, но ви не на том положенні. Вам надо вище бути. Вам надо бути такими, як Бог. А ви зараз низько. Підговарював їх. Люцифер тих ангелів. Ну, це моє лічне мнение. Бо це, е, щоб нарушити вірність Богу, от, їм нужно було тільки з ним согласитися. Е, человеческий правитель, ми бачимо чоловіка, а за ним стоїть демон. За ним стоїть демон, який управляє цим правителем. Яке ми, коли ми починаємо бачити ці істини, то все вже приобретає другий смисл. Ти знаходився в Едемі, Бог каже, в саду Боже, Божому, де все украшено, рубіни, топази, алмази, перечислення сильно камней, там, золота, драгоценностей. Все красиво, одежди, тамбуріни, труби. Було, було все в тебе гарно, бо він відповідав за музикальне служення, за прославлення Божє. Він знає о музиці много і использує музику як одно із средств прельщення людей. чотирнадцятий стих. Ти був помазаний херувимом, щоб осенять трон Божий, був совершенний со дня сотворення Твого. Ти не Бог, но сотворенне существо. Коли ти не став мятежником, в шістнадцятому стихе кажеться, от обширності торговлі твоєї. І в притчах є ще сказано. Е, торговець, Е, Чого, чому так кажеться? Це як сплетник, торговець. Він туди-сюди розказує одним, сплетні переносить другим, казав своїм ангелам, які були в подчиненні, що вони не на тому місці. Каже, ти б имел власть, ти зараз не заслужуєш цю власть, в яку, в якому, на якому ти положенні. І ангели слухали його, бо він е, розказував як лідер, і Бог ізгнав його. Це суд Божий над мятежником. Бог каже, із драгоценных камней тебе викинув. В сімнадцятому стиху: от красоты твоей возгордилось серце твоє, от тщеславия твого ти погубив мудрость. Що мотивировало сатану в первую очередь? Гордыня. Мы всегда должны помнить об этом. Цей перший гріх произошов на небі, не на землі. І він сьогодні самый смертельный грех, самый опасный, і многие члени церкви попадаються. Вони дуже легко впадають в гординю. Поднебесье і небеса – це разне, це множественное число. Е, Вначале Бог сотворив небеса и землю единственное число. Мест на небесах много. Если третье небо есть, то есть еще первое, второе. Два – це не, не множественное число, це два. А три – це вже множественное число. Я считаю, що третє небо – це, це небо присутствия Божого, де був Павел, і він чув слова самого Бога. Перве небо – це те видимое, оце видимое небо, небо. Второе небо – це між нашим небом і Божим небом. І третє небо, де сам Бог. Між нами і Богом знаходиться сатанінське царство. Е, Ми всі молимося, преодоліває щось. А що ми преодоліваємо? Ми можемо молитися, і до Бога ніяк не виходить прорватися. Нам треба прориватися. Через царство сатани прориватися кожен раз до Бога. Є молитва преодолення, коли це у п'ятидесятників ще старої закалки починалось. Ми молимося, І прориваємося в молитві. І коли прорвались, тоді вже молитва прямо тече. Но поки не прорвались, дуже тяжко. У Даніїла був случай дуже гарний. В десятій главі, коли Даніїл був уже віруючим, він постився двадцять один день. Пост Даніїла, він так і називається. Він воздержувався від определенных видів пищи. Не пив вина і не їв десертів. Він шукав перед Богом будущності свого народа єврейського. Він молився цілі три неділі. І нічого не происходило на той момент. І прийшло таке существо через три неділі. Даніїл лишився фізичної сили. Даніїл побачив Ісуса, хоча його ще не було. Ангел, цей, який прийшов, в виді Ісуса показав йому Ісуса, який возноситься на небо. Ангел був посланий в перший день, коли Даніїл почав молитися. Но ангел столкнувся з сатанинським сопротивлением, і він не мог прорватися. І по концу аж третьої неділі він явився до Даніїла, отак проривався ангел, не мог прорватися від неба Божого до самої землі, щоб сообщить Даніїлу оці моменти про персидських царей, про царя Греції. Ангельські существа – це ангели сатани, які з усіх сил старались противостоять приходу ангелу от Бога. Молитва Даніїла привела в движення все небо. Вона визвала ангела Божого, визвала сопротивлення тьми. Даніїлу прийшлось двадцять один день молитися, поки він не получив ответ. Коли ви молитесь і не получаєте ответа, ви не задумуєтесь, що ответ, ответу тяжело і прийти. І нужно молитися всегда до конца. Нужно думать, як одержать победу. А що ангел сказав Даніїлу в дванадцятому э, стихе? Не бойся, сказав ангел. Ти хочеш смирити себе під Богом? Пост – це установлене средство смирення. З першого дня, як ти розположив серце своє, були почуті слова твої. Бог послав мене в перший же день, як ти почав молитися. Що, ангелу нужен двадцять один день, щоб добратися?
В тринадцятому стиху: «Но князь царства Персидського стояв проти мене двадцять один день», ангел казав. Це і був сатана. Сатанінський ангел, якого сатана поставив над Персидською імперією на той момент. Там було чотири, чотири язичних імперії, які господствували над народом. Вавилон со своєї землі, Персія була така домініруюча, Греція ще була і Рим. Оці іменно всі були сосредоточені на єврейському народі. Всі знали, що Месія буде від євреїв. Всі знали, що сили Божі сосредоточились на Ізраїлі. Всі знали, і дьявол тоді сильно напрягся і сосредоточений був також на єврейському народі. Сатана должен був держати ізраїльський народ в рабстві і не допустити, щоб вони вернулись в свою собственну землю. А Даниїл молився, щоб вони вернулися в свою собственну землю. І цар Персидський противостояв ангелу. Но от Михаїл, один із перших князей, прийшов помочь мені. Йому тяжело було справлятися в одиночку ангелу. Представляєте? Біблія каже так. І Бог відкриває. Михаїл, князь великий, то есть архангел. Хто такі сини народа твого? Євреї. Тільки про євреїв сто процентів. В центрі історії єврейський народ. Сатана питається уничтожить їх. В десятой главе, в стихе тринадцатом, ангел завершає. И остався там при царях персидских. Во множественном числе, кажется. Царі подчинялись, а князь, якому підчинялися усі царі, то це якраз був демон. Коли відкриваються духовні глаза, можна побачити. Сатана і його ангели в Поднебессі, вони були богами язичества. Всі боги, яких признають, яким поклоняються, язичські общества і народи, по-разному представляють сатану. Типа Зевс, Гермес, Посейдон. Це греческі божества, це обичні демони. Разні, можна сказати, ярлики на, на сатанінських ангелах. Багато імен, а существа одні і ті же, що їм поклоняються. Сатані поклонялися і його ангелам. Волшебство проявляється во всіх э, языческих моментах. Э, були колдуни, знахар, шаман. Це якраз сатанінський священник.
Через кого люди контактують з царством сатани. Багато ритуалів е, зроблені для того, щоб умилосердить сатану. І вони хочуть власті, колдовство е, означає приобретення власті. Коли приїдете в Африку, наприклад, ніколи не кажіть, що сатани нема. Вони знають, що він є. І знають, що він реальний. Волшебство в качестве э, религиозной практики. Волшебство – це, естественно, релігія падшого чоловіка. Дьявол таке поощряє. Е, християнство прийшло, ми отвергли сатанинське существо. Е, а зараз прийшло время, і е, вони кажуть, наша очередь прийшла. Е, колдуни, екстрасенси. А на самом деле це сатана прийшов і каже через них: моє время прийшло.